Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Поки криптовалютний ринок на позитиві та біткоін оновлює свої А Т Х, токени тапалок продовжують укатуватися в дніще. Но, можливо, на Санта Ралі у них є шанс на зростання. В цьому відеоролику я не лише поділюся думкою про токени тапалок, а й поговоримо, чи є на сьогоднішній день крута тапалка, яку вартує тапати та яка, можливо, роздасть досить жирно. Ми всі прекрасно розуміємо та бачимо, що хайп на тапалки потихеньку потухає, тому що нових перспективних тапалок по суті немає. Круті тапалки, які можна було відпрацювати, практично всі люди відпрацювали. Notcoin, Catizen, Dogs, Hamster Kombat. В цьому відеоролику ми поговоримо за нову тапалку, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Нам з вами не потрібно ніяких технологій. Скільки на сьогоднішній день є цих ел два? Чи комусь ці ел два цікаві, чи хтось користується цими мережами? Так, можливо, є Оптимізм, Арбітріум, якими дійсно користуються, десь проводять якісь транзакції. Але візьмемо Scroll, Starknet. Я впевнений, що більшість відсотків користувачів цими мережами і близько не користуються. І не лише токени тапалок укаталися в дніще. Давайте візьмемо той же самий фундаментал технологічний, Layer два, Starknet, зет кей Sync. Ці монети також укаталися в дніще, але для маси ось ці всі технології — це дійсно важка математика, розлоки, інвестиції, капіталізація, ну і так далі. Особисто, на мою думку, що маса буде купляти іменно токени тапалок, адже в цих токенах все прозоро. Проект виходить, роздає аірдроп, по суті, і всі монети є в ринку, більше нічого не потрібно гадати і думати. А якщо виходить якийсь технологічний проект, звісно, що всі токени в ринок він не може випустити. Пізніше відбувається люта маніпуляція або лютий дамп, коли новачок купив, завтра, припустимо, має бути великий розлок, він цього, звісно, що не знає, і бачить просадку за один день, там десять, двадцять, можливо, на тридцять відсотків. Зараз всі токени тапалок, навіть немає смислу розглядати кожну по черзі. Ми просто зупинимося на Hamster Kombat, на цій тапалці. Про токен зараз вже ніхто не говорить, а про тапалку, чи хтось тапає хом'яка, я взагалі мовчу. Звісно, що хом'як роздав малий дроп і, можливо, люди на зло не тапають. Але ми можемо привести гарний приклад з тапалкою Notcoin. Про токен Not також вже ніхто не говорить і, по суті, Цю тапалку ніхто не грає, токен ніхто не хоче купляти на спот, але на відміну від Hamster Kombat, Notcoin роздав достатньо жирно. До чого я це все веду? Ринок зараз дійсно на позитиві. Трамп обіцяє, по суті, накачувати криптовалютний ринок. А це означає, що на Санта Ралі, якщо дійсно ми побачимо Санта Ралі, токени тапалок зможуть і, можливо, будуть показувати зростання. Але особисто, на мою думку, токени тапалок, такі як Dogs, Catizen, Hamster Kombat, ну і так далі, не будуть оновлювати свого А Т Х. Ми можемо побачити відскок на два два з половиною ікса з дна. Просто уявіть, токен, припустимо, Hamster Kombat з дна, давайте ми відмітимо дно, виростає на два з половиною ікса. Давайте ми зразу відмітимо. Чи будуть про цей камбек говорити прості люди? Звісно, що так, адже з дна Hamster Kombat дав два з половиною ікса. Це ж просто вже починається те, що зараз можна закупити монету Hamster Kombat, Catizen, Kex і провестися, отримати своїх п'ятдесят-сто іксів. Але не забуваємо, що, припустимо, коли Hamster Kombat з дна зробить сто п'ятдесят відсотків, то більшість відсотків користувачів не будуть радіти, адже а, їхня покупка була по нуль крапка два нуль вісім, нуль крапка два нуль п'ять. Це особисто моя думка і моя, мої спостереження, по якій ціні більшість відсотків людей купляли монету Hamster Kombat. І ці люди лише будуть в безубитку. І, можливо, ось ці пасажири, які вже довгий час, довгий період часу сидять в просадці, коли вони побачать два, можливо, півтора ікса, вони будуть виходити в нуль. Але це ті пасажири, можливо, не всі пасажири будуть виходити в нуль, адже, як правило, як показує практика, коли а, монета падає, ніхто не готовий усередняти, ніхто не готовий купляти. І звісно, що усередняти вічно – це люта, найбільша помилка, але коли люди побачать безубиток, можливо, навіть в цей період люди будуть ще докупляти. І є люди, які тапали Hamster Kombat, забули про цей проект, їм обов'язково нагадають, адже більше телеграм-каналів буде шилити інформацію, що от Hamster Kombat, припустимо, за два-три дня зробив півтора, а можливо два ікса. Звісно, що тут буде та сама ліквідність, де більшість відсотків людей будуть купляти знову монету Hamster Kombat в надії на три, п'ять, можливо, ще на десять іксів. Але, звісно, скоріше всього, що на Санта Ралі цих іксів не буде і А Т Х ми не проб'ємо. Я не є хейтер тапалок, і в першу чергу на цей криптовалютний ринок я прийшов не для того, щоб закохуватися в проекти і нести в ці проекти гроші. Ні. В першу чергу я сюди прийшов, щоб заробити грошей. Тим самим, на мою думку, купляючи токени в більшості тапалок, ризик з прибутком несумісний. Коли остаточно закінчиться хайп на тапалки, то капіталізації таких проектів, як Catizen, Dogs, Hamster Kombat можуть укататися нижче двадцяти, а можливо й п'ятнадцяти мільйонів доларів. Але є один проект, особисто на мою думку, виняток, який може рости проти тренду, адже особисто на мою думку, ця, ця тапалка є більш фундаментальніша, і цю тапалку, відповідно, вже інтегрувала екосистема, і за цією тапалкою дійсно стоять сильні люди. На сьогоднішній день всі токени тапалок, які вийшли на ринок, моментально забулися, але у всіх закарбувався лише один паттерн – це шортити після лістингу. І токени, які виходять, дійсно зразу падають. По-перше, тапалка випускає всю емісію в ринок, і по-друге, команда роздає аірдроп користувачам. І люди, в свою чергу, що роблять? Правильно, несуть в стакан. Можливо, зараз ти заробиш на цій лутці, тобто шортити проекти тапалок під час лістингу. Але вічно вас, тобто всю цю сіру масу, яка шортить токени тапалок під час лістингу, годувати ніхто не буде. Якщо на одному токені ви заробите на шорті, то прийде час, на іншому токені у вас просто заберуть всі ті зароблені гроші і, можливо, ще ваш депозит. В останній час багато лутки, адже на ринку немає що робити, і більшість людей куди йдуть? Правильно, на ф'ючерси, там легкі гроші та заробити декілька відсотків до депозиту, відпрацьовуючи певну якусь новину. Але я вас запевняю, що вдовгу ви втратите все, що заробили, та, можливо, ще свій депозит. Тому ось ці емоційні качелі сьогодні заробили, завтра втратили, післязавтра знов заробили на ф'ючерсах, так точно цього не вартує. І, на мою думку, монета тапалки, в якої є перспектива, це ноткоін. Звісно, що і в ноткоїна ми також спостерігаємо низхідний тренд, але в цього токена так точно є шанс на зростання. І якщо купляти якийсь токен тапалки, то не роздумуючи, я б взяв ноткоін. І зараз ця монета є в моєму портфелі. І ми цю монету взяли, якщо я не помиляюся, нуль крапка два нуль шість. І в нас на радарі появилася нова тапалка від проекту ай ем і. В цього проекту ай ем і є свій токен Lime, від якого особисто я очікую іксів. Тапалка поки не зашилена, адже тапалка запустилася буквально два дня назад. І про цю тапалку ще поки ніхто не говорить, але це всього лише питання часу. Ну і звісно, ми розпочнемо з найцікавішого, для чого особисто мені або вам тапати цю тапалку, якщо, можливо, аірдропу там не буде. Команда зробила дуже гарний підхід, адже кожний наступний аірдроп наоборот буде жирніший. Ми зараз бачимо таку тенденцію в тапалок, що тапалка випустила один аірдроп, відповідно хайп потух. Lime зробили в свою чергу зовсім по-іншому. Кожний наступний аірдроп буде все більший та більший. Одним словом, ця тапалка виглядає досить цікавою, адже на сьогоднішній день у них Не лише є тапалка і більше нічого немає. У них є свій токен, у них є ай ем і, це покращений Telegram, у них є кастомний гаманець та ще багато чого іншого. Тому посилання на цю тапалку я залишаю під відео. Зараз можемо заходити, прогрівати аккаунти, а я в свою чергу постараюся якомога швидше зняти відеоогляд на цю тапалку та поділитися своєю думкою. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!